Рей Бредбері. Місто. Місто чекає двадцять тисяч років. Планета рухалася своїм космічним шляхом. Польові квіти розпускалися і обпадали, а місто чекало. Річки планети виходили з берегів, міліли та пересихали, а місто чекало. Вітри, колись молоді та буйні, стихли. Хмари в небесах, змучені, роздерті на шматки, здобули спокій, а місто чекало. Місто чекало всіма своїми вікнами і чорними обсидіановими стінами, і хмарочосами, і вежами без прапорів, і недоглянутими порожніми вулицями. Місто чекало, а тим часом планета описувала в космосі дугу, слідуючи своїй орбіті навколо синьо-білого сонця. І пори року змінювали одна одну, і змінювалися мороз і спека, а потім знову наступали холоди, і знову зеленіли поля, і жовтіли літні квіти. Це сталося влітку, в середині двадцятитисячного року. Місто дочекалося. У небі з'явилася ракета. Ракета пролетіла високо-високо, розвернулася, підлетіла ближче і приземлилася на глинистому пустирі за п'ятдесят ярдів від обсидіанової стіни. Почулися кроки ніг, взутих у черевики, і голоси людей з ракети, що звернені до людей ззовні. Ви готові? Все гаразд, хлопці, будьте напоготові, ідемо до міста. Енсен, ви і Хатчісон підете попереду. І будьте уважні. Місто відкрило потаємні ніздрі у своїх чорних стінах і вентиляційну шахту, заховану глибоко в його тілі. Потужні потоки повітря ринули вниз, по трубах, крізь товсті фільтри, що затримували пил, до найтонших ніжних спіральок і павутин, що випромінюють сріблясте світло. Знову і знову нагнітається та всмоктується повітря. Знову і знову разом із теплим вітром місто вдихає запахи з місця посадки ракети. Пахне вогнем, розжареним металом. З іншого світу прибув космічний корабель. Пахне міддю, спаленим пилом, сіркою та ракетним паливом. Інформація, надрукована на перфострічці, відправилася, передана жовтими зубчастими коліщатками від однієї машини до іншої. Клац, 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 клац.
Зацокав, подібно до метронома, обчислювач. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ятеро людей. Друкувальний пристрій миттєво відстукав цю звістку на стрічці, яка ковзнула вниз і зникла. Клац, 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 клац. Велетенські ніздрі міста знову розправилися. Запах мастила. Крокуючі люди поширювали містом слабкі запахи. Вони потрапляли в гігантський ніс і там будили спогади про молоко, про сир, про морозиво, про вершкове масло. Хлопці, будьте напоготові. Джонсе, не роби дурниць, дістань свій пістолет. Місто мертве, чого боятися? Хто зна. Від гавкаючої мови ожили вуха. Вони на протязі стількох століть прислухалися до жалібних зітхань вітру, чули, як опадає з дерев листя, як з-під снігу навесні потихеньку пробивається трава. Від страху люди спітніли, під пахвами намокли острівці поту, змокли долоні, що стискали зброю. Місто втягувало своїм носом цей запах, смакуючи, наче сомельє, що дегустує старовинне вино. Клац, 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 клац. Паралельно один одному з котушок ковзнули стрічки з даними. Піт, хлориди стільки відсотків, сульфати стільки, азот сечовини, азот аміачний, висновки, креатинін, цукор, молочна кислота. Так, так, так. Почувся брязкіт, і вискочили остаточні результати. Ніс зашипів, випускаючи з себе відпрацьоване повітря. Вуха продовжили прислухатися. Капітане, на мою думку, потрібно повертатися до ракети. Накази тут віддаю я, містере Сміт. Так, сер. Гей, там, попереду, бачите щось? Нічого, сер. Схоже, місто спорожніло дуже давно. Що тепер скажете, Сміте? Не подобається мені тут. Вам знайоме це відчуття, коли приходите кудись і вам починає здаватися, що ви тут вже були? Занадто знайомим здається це місто. Перестаньте. Ця планетна система знаходиться в мільярдах миль від Землі. Ми ніяк не могли побувати тут раніше. Наша ракета єдина з усіх, яка може літати зі світловою швидкістю. І все ж я ніяк не можу позбутися цієї думки. Потрібно забиратися звідси. Звук кроків обірвався. У нерухомому повітрі було чути лише дихання Сміта. Вуха вловили його і приступили до дій. Закрутилися ротори та вали. Крізь клапани і трубки потекли мерехтливі рідини. Спочатку формула, потім готовий продукт почали з'являтися один за одним.
Через якісь хвилини, за сигналом носа і вух, з широких пор у стінах на прибульців почала виливатися запашна пара. Чуєте? Чуєте запах? Зелена трава. Ви коли-небудь вдихали запах приємніший? Клянуся, я готовий стояти тут хоч до кінця століття, аби тільки дихати цим повітрям. Над стоячими людьми в повітрі плавав невидимий хлорофіл. Кроки відновилися. Ну, Сміте, в цьому теж є щось погане. Ходімо вперед. На мільярдну частку секунди вухо та ніс дозволили собі розслабитися. Тепер з імли проступили затуманені очі міста. Капітане, вікна! Що таке? Вікна будинків, он там. Вони рухалися, я бачив. Вони поверталися і змінили колір з темного на світлий. Розмиті предмети стали різкішими. В машинних нутрощах міста крутилися змащені осі, противаги пірнали у піддони з зеленим мастилом, віконні рами вигнулися, вікна засяяли. Внизу, вулицею, крокували двоє з охорони. За ними на безпечній відстані йшли ще семеро. На них була одягнена біла форма. Обличчя почервоніли так, наче їх били по щоках. Очі блакитні. Ходять прямо, на задніх ногах. В руках тримають зброю з металу. Ноги у взутті. Стать чоловіча. Вони мають очі, вуха, роти і носи. По вікнах пробігло тремтіння. Вони витончилися, непомітно розширилися, наче зіниці. Кажу вам, капітане, з вікнами щось недобре. Нісенітниця. Сер, я повертаюся. Що? Я повертаюся до ракети. Містере Сміт. Я не збираюся потрапляти в пастку. Ви що, порожнього міста злякалися? Інші натягнуто посміхнулися. Смійтеся, смійтеся. Вулиця була викладена каменем. Кожен камінь шириною в три дюйми і шість дюймів завдовжки. Вулиця просіла, але зовсім непомітно для ока. Вулиця зважувала прибульців. У машинному бункері червона стрілка торкнулася позначки сто сімдесят вісім фунтів, двісті десять, сто п'ятдесят чотири, двісті один, сто дев'яносто вісім. Кожен був зважений, вага кожного записана. І запис ковзнув з котушки в густу темряву. Тепер місто остаточно прокинулося. Вентиляційні шахти вдихали і видихали повітря, змішане з запахом тютюну з рота прибульців, із запахом зеленого мила, що йшов від їхніх рук. Очні яблука і ті випромінювали ледь вловимий запах. Місто помічало все. Зведена інформація надсилалася далі, щоб там до неї додалися нові дані.
Кришталеві вікна поблискували. Вухо все сильніше натягувало свої барабанні перетинки. Місто всіма органами почуттів, наче невидимий снігопад, навалилося на прибульців, підраховуючи їхні вдихи та видихи, глухі удари сердець. Місто вслухалося, вдивлялося, куштувало на смак. Вулиці слугували місту язиком, і там, де проходили люди, смак їхніх ступнів уловлювався крізь пори в камінні, а потім перевірявся на лакмусовому індикаторі. Прискіпливо зібрані відомості про хімічний склад влилися в наростаючий потік інформації. Залишалося дочекатися, коли серед коліс, що крутяться, і спиць, що шарудять, буде виданий остаточний результат. Кроки. Хтось біжить. Поверніться, Сміт. Ідіть до біса. Хапайте його, хлопці. Шум погоні. Місто послухало, подивилося і спробувало на язик. Помацало, зважило і підбило підсумок. Залишилося виконати останнє завдання. На поверхні вулиці відкрилася пастка. Капітан, що біжить, непомітно для інших, зник. Він був підвішений за ноги. Горло йому перерізала бритва. Друга бритва полоснула по грудях. Його скелет був миттєво очищений від усіх нутрощів. У таємній камері під вулицею капітан помер. Кришталеві мікроскопи дивилися на червоні переплетіння м'язів, безтілесні пальці тицяли в серце, яке все ще скорочувалося. Шматки його розкроєної шкіри були приколоті до столу, а тим часом чиїсь руки перекладали частини його тіла так і сяк. Здавалося, якийсь допитливий шахіст стрімко пересуває по дошці червоні фігури. На горі вулицею бігли люди. Вони гналися за Смітом і щось кричали йому навздогін. Сміт щось кричав у відповідь, а внизу, в таємній кімнаті, розливалася по капсулах кров, струшувалася, крутилася на центрифузі, наносилася на предметні скельця і знову вирушала під мікроскопи. Проводилися підрахунки, вимірювалися температури. Серце було розрізане на сімнадцять частинок, печінку та нирки розрізали навпіл. У черепі було зроблено отвір, і через нього висмоктали мозок. Нерви були висмикнуті, наче дроти з зіпсованого електричного щита. М'язи перевірялися на пружність. А в цей час, в самій глибині міста, мозок нарешті дійшов фінального висновку, і грандіозній роботі всіх машин миттєво настав кінець. Отже, це люди. Вони прибули з далекого світу, з певної планети. У них певним чином влаштовані очі, вуха, характерна хода. Вони носять зброю.
У них по-особливому влаштовано серце та інші органи. Все відповідає давнім записам. На горі люди гналися за Смітом. Сміт біг до ракети. Отже, вони наші вороги. Це на них ми чекали двадцять тисяч років, щоб побачитися з ними знову. Це на них ми чекали, щоб помститися. Все сходиться. Вони прилетіли з землі. Двадцять тисяч років тому вони оголосили війну Таолану. Вони тримали нас у рабстві, калічили та знищили нас страшною хворобою. Потім, після того, як вони пограбували нашу планету, вони втекли в іншу галактику, щоб самим врятуватися від цієї хвороби. Вони забули і про ту війну, і про той час. Вони забули і про нас. Але ми їх не забули. Вони наші вороги. Це відомо достовірно. Нашим очікуванням прийшов кінець. Сміте, повернися! А тепер до справи. На червоному столі, де лежало розкинуте і випотрошене тіло капітана, чиїсь руки знову приступили до гри. Всередину була вкладена начинка з міді, латуні, срібла, алюмінію, каучуку та шовку. Павуки виткали золоту павутинку, що вживляється в шкіру, вкладене серце, а в черепну коробку поміщений платиновий мозок, який гуде і сипе крихітними блакитними іскорками. Дроти тягнуться до рук та ніг. За хвилину тіло міцно зашите. Шви на розрізах, на горлі, на голові, приховані і загоєні заново. Капітан сів і витяг руки. «Стояти!» На вулиці знову з'явився капітан, підняв пістолет і вистрілив. Сміт упав з кулею в серці. Усі обернулися. «Дурень! Міста боїться!» Вони дивилися на тіло Сміта, що лежало біля їхніх ніг. Потім вони подивилися на капітана. «Слухайте», – сказав капітан, – «я мушу вам дещо повідомити». Тепер місто, яке їх зважило, спробувало на смак і обнюхало, яке пустило в хід усі свої ресурси, за винятком одного, останнього, приготувалося пустити в хід і його, дар мовлення. Воно говорило не ворожою мовою масивних стін та веж, не від імені бруківки та кам'яних фортець, нашпигованих машинами. Воно говорило тихим голосом однієї єдиної людини.
Я більше не капітан, сказало воно, і не людина. Люди віджахнулися. Я місто. Я чекав двісті століть, сказало воно. Я чекав, доки повернуться сини синів інших синів. Капітане, сер, я ще не все сказав. Хто створив мене? Місто. Мене створили ті, хто загинув. Стародавній народ, який жив тут колись. Народ, який земляни кинули тут здихати від страшної невиліковної хвороби, схожої на проказу. І древній народ, мріючи про той день, коли земляни знову з'являться сюди, побудував це місто і нарік його містом відплати. На планеті темряви, на берегах вікового моря, поблизу мертвих гір. Як поетично! Це місто було задумано як ваги, як лакмусовий папірець, як антена для перевірки всіх космічних мандрівників майбутнього. За двадцять тисяч років тут побували лише дві ракети, одна з далекої галактики Енд. Мешканців кораблів перевірили, зважили, вирішили, що вони не підходять за параметрами, і відпустили з міста живими і неушкодженими, як і прибульців з іншого корабля. Але сьогодні нарешті завітали ви. Помста буде страшною. Ось уже двісті століть, як той народ мертвий. Але він залишив після себе це місто і попіклувався про те, щоб вам надали тут найгостинніший прийом. Капітане, сер, вам не добре? Може, вам краще повернутися на корабель? Місто здригнулося. Вулиця зникла, і люди з криками провалилися вниз. Падаючи, вони побачили блискучі леза, що летіли їм назустріч. Через деякий час хтось покликав. Сміт! Тут! Єнесено! Тут! Джон Хатчісон Спрінгер! Тут! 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 Вони вишикувалися біля люку ракети. Негайно повертаємося на землю. Слухаємося, сер. Розрізи на шиях були непомітні, як непомітні були й латунні серця, срібні нутрощі та тонесенькі золоті нитки замість нервів. З голів долинало ледь чутне електричне гудіння. Це ми швидко. Дев'ятеро людей метушилися, завантажуючи ракету золотистими бомбами, які були наповнені мікробами заразної хвороби. Їх потрібно скинути на землю. Буде виконано, сер. Люк зачинився. Ракета злетіла в небо. Гуркіт її двигунів віддалявся. Місто лежало, розкинувшись на літніх пустках. Його зір притупився.
Перестав напружуватися слух. Закрилися величезні вентиляційні шахти його ніздрів. Вулиці більше нічого не зважували, не підсумовували. Потаємні машини відпочивали в масляних ваннах. Ракета розчинилася в небі. Потроху, розтягуючи задоволення, місто насолоджувалося передчуттям смерті.